Вітаю! І з вами знову Олена Барановська з порадами для фахівців податкового обліку. Наша восьма порада щодо контролю правильності первинних документів для податкових цілей. Що хочу сказати? Я хочу сказати, що первинні документи, первинка, як ми зараз кажемо, це основний доказ реальності операції. І податкова програє або виграє справи саме на первинних документах. В дев'ятій статті закону про бухоблік якраз вимоги до первинних документів. І я пропоную вам алгоритм перевірки первинних документів для податків. Усі реквізити мають бути заповнені. Документ має відповідати договору, суми, кількості, одиниці вимірювання без помилок, наявність підписів та повноважень, логічність операцій і наявність підтверджених документів. Високий рівень первинки дорівнює сильній позиції під час перевірки. Рухаємось далі до наступних порад.